Как не поддаться соблазну продать честь и совесть в современном мире? Об этом мы хотим поговорить с нашим гостем Валерием Владимировичем Ивановским, главным редактором житомирской газеты «Сельское життя». Здравствуйте, Валерий Владимирович.
Доброго дня.
Вот сегодня перед нами стали такие вопросы. Журналист-политик – это хорошо?
Ну, я вважаю, що все-таки е, журналістика – це публічна діяльність, і як і політика теж. І, на жаль, фактично зараз на, на цій стадії розвитку нашого українського суспільства, коли воно трансформується від з тих ще часів радянських до того е, суспільства європейського стилю, яке ми розбудовуємо, звичайно, в цьому плані журналіст має бути певним політиком, тому що від політики, від політичної діяльності, на жаль, у нас в Україні багато чого залежить. Тому політиком має бути журналіст, я в цьому переконаний.
Ну вот состояние современной журналистики, вот как вы можете его оценивать? Оно э, плохое, хорошее, то есть это здоровая журналистика или уже какие-то болезни все-таки есть?
Ви знаєте, які е, наша журналістика страждає тими ж недоліками, які відчуває на собі і наше суспільство, яке розвивається, яке починає розбудову в європейському напрямку з європейськими цінностями. Хочу сказати, що і журналістика теж фактично починала колись із... Я себе відношу до тих, до того покоління журналістів, які саме вибороли право свободи слова, незалежності преси, який почав в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих працювати в цій галузі. І фактично ми пройшов всі ті етапи, які розвитку сучасної журналістики, які, про які відбувалися на теренах Житомирської області. Хочу сказати, що багато того, що ми, про що ми мріяли як журналісти, про стан преси, про діяльність журналіста, про його творчий потенціал, звичайно, вони багато в чому не відбулися, тому що ті мрії, з якими колись ми починали цю діяльність в незалежній пресі, вони фактично нівелювалися, і фактично це вже це вже є недоліком і всієї нашої української держави, українського суспільства. І журналістика страждає тими ж вадами, які і ці, ці складові нашого подальшого розвитку. І хочу сказати, що багато в чому є досягнення, багато в чому незалежність є засобів масової інформації, але багато в чому і вони залежні, і це теж наша проблема, з якою ми повинні або хто мириться, або хто бореться, це вже, <laughs> як то кажуть, від власної позиції.
Спасибо. Валерий Владимирович, вот мы можем взять несколько даже житомирских изданий. Мы когда его читаем, практически чуть ли не кровь капает. Секс, э, убийство, насилие.
Как вот к этому относитесь? Почему, почему вот э, газеты, почему журналы, э, ну, практически все средства массовой информации, они позволяют себе размещать такие материалы, э, ну, действующие немножко угнетающие на людей. Почему считается, что people хавает? Почему нет позитива, а вот один негатив сейчас?
Все діло в тому, що, звичайно, журналістика – це як дзеркало нашого стану нашого суспільства. На жаль, ми в своєму подальшому розвитку не враховуємо те, що починаємо дуже важкий шлях у, до цивілізованого суспільства, але я вважаю, що тут дещо недопрацьовано. Наприклад, ми почали дуже різко будувати суспільство так зване споживання. І замість того, що, не враховуючи те, що суспільство споживання на Заході, воно, звичайно, розбудовано в умовах зовсім інших. Є, і, є моральні, релігійні та інші стимули стримування, які зберігають якісь міжособисті стосунки на належному рівні. І там фактично це все відбувається більш-менш нормально. І преса, до речі, як четверта влада, вона дійсно контролює ці всі процеси, вона є розвідником цих процесів, вона раз показує, куди розвиватися суспільству краще. І контролює владу і державу. І це нормально. У нас, на жаль, фактично через, я вважаю, основне, основна причина в тому, це економічна недостатність, економічна залежність наших засобів масової інформації. Вони, звичайно, мають заробляти кошти на своє виживання. І тому, звичайно, іноді, іноді, я думаю, що це навіть, знаєте, це те, що ми пережили на початку дев'яностих років, от тоді це теж це було актуально, цей кров, цей секс, і насилля і тому подібне.
Да, тогда появлялись как раз газеты.
Але ми це все пережили і зрозуміли, що це воно тимчасове явище, і все одно потім після цього якось абсолютно більше засобів масової інформації зрозуміло і пішло у нормальному русі розвиватися. Зараз я думаю, що теж дійсно відображається суспільство, тому що фактично, фактично насилля і кров, і секс, воно, звичайно, занадто розповсюджене і стимулюється нашим, нашою державою вільно чи, чи не вільно, як то кажуть, але все одно стимулюється, і тому засоби масової інформації не всі, звичайно, але клюнули на це і знову ж розуміють, або, знаєте, закриватися, або щось робити те, що користується попитом тимчасовим, чи у певної частки населення, у певній кількості читачів. От зайняли вони якусь межу, і вони цим займаються. Хоча основна, основна маса наших засобів масової інформації друкованих, вони, звичайно, теж тримають моральні норми, і це приємно. Я думаю, що це все тимчасово.
Ну вот э, мы сейчас переходим к идеологии. Вот ди- идеология в прессе, она должна быть вот в средствах массовой информации. То есть вот была редакционная политика, она велась вот э, довольно скрупулезно. То есть это вот печатать, это не печатать, это вот снова печатать. Вот за эти рамки нельзя заходить. Сейчас вот такая идеология есть, вот редакционная политика в нашей прессе, в средствах массовой информации вообще есть?
Ну, фактично, якщо взяти по великому рахунку, то, звичайно, тієї ідеології з радянських часів її немає. Хоча е, зрозуміло, що, наприклад, комунальні засоби масової інформації, державні засоби масової інформації, їх ідеологія е, полягає в тому, щоб інформаційно забезпечити діяльність влади. Інші засоби масової інформації, які теж працюють, на жаль, у нас чисто незалежних засобів масової інформації дуже обмаль, тому що фактично найбільш потужні це вони і створені, і скуплені найбільш заможними людьми, і, звичайно, вони відображають їхню волю. І фактично тому ідеологія, звичайно, бажано було б, щоб не було в такому плані розуміння, як ми зараз говоримо, але певна якась е, е, принципи діяльності, е, якісь засади інформаційні, які повинні бути загально, загально прийняті журналістами і працівниками ЗМІ, вона повинна бути. Вона повинна бути, по-перше, якщо взяти по великому рахунку, вона повинна роз, цілеспрямовано працювати на цивілізований розвиток суспільства. Я ще раз нагадую, що журналісти мають, на мою думку, бути розвідниками, які можуть от зараз, наприклад, що нам робити? Чи повертатися, наприклад, до системи авторитаризму, чи навпаки провести систему реформування системи державного управління, чи схід, чи захід. Тобто фактично ми повинні бути авангардом суспільства і пояснювати людям. Тому що, от, наприклад, взяти ці ж засоби зараз вибори, так? Ну, скажіть, будь ласка, я не бачив в жодному, крім одної газети, де офіційно друкується, щоб десь хтось, якісь кандидати чи партії взагалі друкували свою програму. З чим вони йдуть на ці вибори? Ну, фактично невідомо. За... От люди питають, за кого голосувати? Я кажу, а ти програму партії кого читав-небудь? Ні. То кажу, то як ж ти можеш вибрати, якщо ти не знаєш, це добре чи погано? Тобто в тому плані ідеологія, звичайно, не повинна бути, але певні обмеження з розумінням того, що журналістика, засоби масової інформації є авангардом суспільства, вони повинні існувати. Тоді це буде прогресивний розвиток суспільства гарантований.
Ну вот э, мы как раз затронули тему выборов и затронули тему, тему насилия. Вот скажите, чем ближе к выборам, тем участились э, случаи нападения на журналистов. Э, то охранники Азарова избили журналистов, то охранники какого-то народного депутата избили э, журналиста. Вы человек, тоже подвергшийся однажды нападению. Как вы вот оцениваете, почему, почему происходят вот эти нападения, но никто с ними не борется?
Вот вы, вы правильно сказали и ответили на свой вопрос, потому что с ними никто не борется. Хотя должны бороться. И в государственном нашем, э, в нашем государстве есть э, правоохранительные органы, которые обязаны бороться. Вот если, да, например, вз- якщо я вже перейду на українську мову, якщо е, е, ми дивимося, по- розберемо мій конкретний випадок, то, звичайно, тут взагалі е, такий і е, той випадок, який показує всю, як то кажуть, всі недоліки в ці- в цьому питанні.
Не, українською.
Наприклад, якщо на мене скоєно було напад на, як на журналіста, я отримав два ножових поранення, і фактично е, мене запрошували на місце злучі- з- зустрічі як е, журналіста, як редактора газети, якому з- по- пропонували ознайомитися з певними матеріалами. Тобто я був в робочий час, робочий, е, при виконанні, при виконанні своїх службових обов'язків.
Виконуючи...
Е, Це чисто напад на журналіста, який підпадає е, під е, статтю сімнадцяту Закону про державну е, е, підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналіста, яка е, про що говорить? Про те, що відповідальність за злочин проти журналіста прирівнюється е, як відповідальність за злочин проти працівника правоохоронного органу. Фактично тоді, а оскільки це було стро- ст- скоєно проти мене з групою осіб, то це е, ще більше, як то кажуть, е, посилює е, відповідальність. І фактично зараз, якби е, в- ця с- пра- стаття працювала і прокуратура це е, перевірила, то фактично від, е, за одною статтею від семи до дванадцяти років вони отримали, за іншою від дев'яти до чотирнадцяти. Тобто фактично вже, от чому, наприклад, на міліціонерів дуже рідко нападають? Тому що криміналітет і люди знають, що за них це велика відповідальність. Тому держава фактично хай зробила нормальний крок і прирівняла це, але водночас ця стаття не є в, в карному кодексі, вона є в окремому законі. І от я звертався і до Генерального прокурора, і обласної прокуратури, і роз'яснюю, в чому річ, вже ж перепрацює. Ні, вони ігнорують ці вимоги. Прокуратура на останню відповідь сказала так, що нібито вони вже погоджуються, що вони дійсно ця стаття працює, але це можна вирішити в суді. Ну, побачимо, чи суд це прийме рішення, але водночас прокуратура сама признала, що вона могла б кваліфікувати це по іншій статті і відповідальність була б інша. Я переконаний, що якби оці статті існували, якби кілька пройшло судових процесів, розголос і тому подібне, журналісти відносилися б дуже з величезною обережністю. І не протягували руки, руки і не просто, як то кажуть, відносилися з більш повагою.
Но сейчас на каком с- э, этапе находится ваше дело?
Зараз йде суд. Причому перший суд пройшов. Я просив направити на розслідування, тому що треба було знайти замовника. Відомо, хто нападав, три чоловіки. Вони, вони один цей сам, двоє з них вже визнали свою провину. Один із них відмовляється від показань, але все зрозуміло. Діло в тому, що мене цікавить лише одне, хто замовив це вбивство. Тому що я вважаю, що мало бути вбивство, тому що фактично мене замовляли, запрошували в під'їзд будинку, в певну квартиру. І це добре, що я просто туди не пішов і сказав, що зустрінемося на вулиці. То там вже імпровізовано отримав ножове поранення. Аби в під'їзді я б просто стік би кров'ю і все. Тому я хочу сказати, що фактично, фактично зараз йде друге засідання судове, вже після того, як провели слідство. Я звертався, щоб, звичайно, обов'язково прирівняли до працівника правоохоронного органу. Прокуратура на це не пішла. І, і тому фактично ось це яскравий приклад, чому, чому не працює, чому соціально е, і кримінально, і з, по закону не захищені журналісти, і чому вони є об'єктами нападу. Я вважаю, що в цьому плані, до речі, я хотів би сказати, що е, фактично в цьому роль величезна має бути спілки журналістів. І, наприклад, коли це на, на мене, наприклад, напали в дві тисячі десятому році, всі засоби масової інформації центральні про це повідомили, виступала Карпачова двічі в Верховній Раді, Генеральний прокурор Верховної Раді. Але спілка журналістів чогось мовчала, навіть ніякої заяви, ніби це так потрібно. Тому я хочу сказати, що це може бути темою окремої нашої розмови, що фактично стан справ у спілки журналістів у мене і в моїх колег викликає дуже велике занепокоєння і іноді обурення. Я думаю, що рано чи пізно, я думаю, що це вже незабаром, певні зрушення, ми прийдемо до них, тому що ми, як журналісти, повинні бути самоорганізованими, мати міцну бойову дієздатну організацію, яка завжди захищає інтереси журналістів.
Ну, здесь мы переходим уже к другой крайности. Вот, например, э, сейчас модно в- навешивать ярлыки «враг прессы». И вот э, постоянно м, публикуются рейтинги врагов прессы. Но тем не менее, вот, например, кандидат в народные депутаты Журавский э, в парламенте зарегистрировал законопроект, который сейчас, э, ну, все говорят, либо закон Журавского, либо закон о борьбе, о клевете.
Да, про наклеп.
Про И вот э, Журавский почувствовал сопротивление, он почувствовал, что он может пролететь просто на этих выборах. В выборах он отзывает этот законопроект, но тем не менее вот приезжал предсе- ну, глава Национальной спилки журналистов, он сказал, что э, проект э, закона снова возвращен в парламент.
Ну, звичайно, я хочу сказати, що коли я почув про це, воно дуже робилося і поспіхом, цей проект, і відразу проголосували в першому читанні. Це було дійсно приготовлена якась провокація проти засобів масової інформації. Це одностайно. Тому що якщо цей закон приймається, це фактично можна закривати газети і взагалі бути білими пушистими, нецікавому читачеві, друкувати оці от публікації замовні від влади там, чи від своїх засновників, і все. І після і не торкатися, не торкатися оцих Е, можновладців, оцих е, грошовладців, грош, грош, можновладців, які дійсно потребують постійного контролю з, з, з приводу з боку засобів масової інформації. Тому що фактично, звичайно, гроші люблять тишу, вони це розуміють прекрасно. І вони хочуть, наприклад, на державній службі дуже багато чиновників, я як магістр державного управління про це запові-, за-, можу засвідчити. І хочу сказати, що фактично там десь до рівня начальника управління, то нормальні люди, які працюють за безцінок, за малі кошти, за, за малу зарплату. А от вище, там, де вже починають ходити бюджетні кошти, то, звичайно, там фактично ці відкати, це, це, це біль страшна нашої держави. Фактично двадцять-тридцять відсотків цих бюджетних коштів вони сідають в кишенях можновладців. Тому їм, звичайно, ну що, вони, гроші ж не, не сама ціль, розумієте? Їх в кишені не, не покладеш чи мішок і все лежать. Треба десь побудувати будинок, треба купити автомобіль, а це видно, а про це тепер будуть забороняти, якщо це прийметься закон. То, відповідно, яка тут боротьба з корупцією і з розкраданням цих бюджетів і тому подібне. Факт однозначно, я хочу сказати, що це була провокація проти преси. Я взагалі-то Журавського знаю тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, я ніколи не думав, що він може ось піти, стати автором такого законопроекту. Ну, мабуть, часи міняються, то таке діло. Але я хочу сказати про ту ж спілку журналістів. Тільки прийняли закон, я на слідуючий день подзвонив нашій голові обласної організації спілки журналістів Миколі Рою і сказав, давай щось робити, тому що що це, це загибель для наших редакцій. Він каже, добре, ми ось подумаємо, через пару днів проведемо якесь щось, якесь засідання. Дзвоню йому через тиждень, нічого не, не, не зробив, каже, он там Панчук поїде в Київ, щось там побачить, що там робиться, і тоді приймемо рішення. Так воно пройшло, і Панчук їздив, і фактично нічого не прийняли, і фактично це Житомирська обласна журналістська організація, це, мабуть, одна з небагатьох в, в Україні, яка взагалі ніякої реакції не провела по з даного такого важливого питання життя нашої журналістики і засобів масової інформації.
Ну вот как вы считаете, вот э, критика э, государства, критика власти, она должна быть? Вот какие рамки должны быть э, в этой критике? То ли это поливание грязи, то ли просто э, раскрытие каких-то там, ну, тайн. Вот, например, э, с той же, с тем же сайтом Wikipedia, э, этот, WikiLeaks, WikiLeaks, Leaks. Вот э, раскрывал человек секреты, а в итоге сейчас Соединенные Штаты требуют его выдачи.
Ну, є, що стосується Сполучених Штатів Америки, то в мене давня думка, це е, у них завжди була політика двойних, подвійних стандартів, і це одностайно. Пропагуючи одні там демократичні цінності, свобода слова, незалежність преси, водночас вони, коли це торкається безпосередньо їх інтересів, вони про це забувають. Це не, не один раз ми зустрічали, це одностайно.
Що стосується фактично, <clears throat> щодо, що стосується щодо преси і влади, і чи взагалі засобів масової інформації і влади, то я хочу сказати, що це однозначно. У нас давно вже є добре відомий вираз. Преса – це четверта влада. І це не тому, що гарні слова і сказано, а тому що дійсно, коли працює цей орган на рівні четвертої влади, коли він контролює всі процеси з точки зору громадського контролю, контролює і призначення, і вибори до влади, і діяльність влади, і розповсюдження бюджетних коштів і тому подібне, то це, звичайно, стримує тих, хто звик щось підгребти під себе, як курка, чи покласти щось собі в кишеню. Це стрим, дуже важливий стримуючий фактор. Особливо це в наш час, дуже важливо, тому що знову ж таки ми вийшли на такий рівень корупції, такий вже рівень. Я от кажу про наш Житомирський район, це взагалі жах. Скільки публікацій було, і жодна наша ні районна прокуратура, куди я звертався, ні міліція, ні ес бе у, ні, ні в адміністрації президента на це не реагують, не, як будто цього немає. По-перше, на публікацію в пресі, це вже згідно статті дев'яносто четвертої Кримінально-процесуального кодексу України, це вже є приводом для відкриття кримінальної справи, тільки публікація одна. Все, не треба там збирати, перевіряти, все, є публікація, відкривай карну справу і проводь її. Але фактично це нічого не працює. Це ще раз говорить, що наша влада настільки, е, система державного управління настільки недосконала, що фактично її треба терміново міня-, змінювати повністю. Нібито поміняли шило на мило, ось, нібито з нового року в нове, ну, вступає новий закон про державну службу. Я його прочитав, я кажу, це просто е, підміна один іншим, і вони нічого, нових сил прогресивних, думаючих, які працьовиті, вони до влади не, не мають змоги дорватися. Туди приходять певним чином якісь особи, які так звані створюють команду професіоналів, я їх називаю, це команда про відмивання бюджетних коштів, і все, і на цьому закінчується. Фактично доступу нової, нових е, е, фахівців до, за, до державної служби, фактично якийсь, знаєте, рух, кар'єрний рух, воно ж все це затромбовано і фактично там дуже важко працювати і перспектив мало.
Ну, а здесь вот, но здесь вы- э, выходит следующий вопрос, вот так логично. То есть э, не происходит обновление власти, э, в- корру- застарелые коррупционные схемы. Ну вот скажите, наш педуниверситет выпускает и каждый год по шестьдесят человек журналистов. Ну, штампует э, практически как на потоке. Э, У нас практически уже э, через какое-то время количество журналистов сравняется с количеством юристов, м, бухгалтеров и так далее. Вот с- как вы относитесь к этому?
Ну, хочу сказати, що е, Е, пі- поча- Початок підготовки е, за кваліфікацією, за спеціальністю журналіста е, фактично починалося.
У нас официально нах- э, называется это э, керу- э, коригування та редакційна видавнича, видавнича справа, кажется.
Е, Я вже не знаю, як воно зараз називається. Но суть по тому, що там є, звичайно, ф- е, факультет, називається журналістики і філології, тобто журналістику безпосередньо має відношення. І я пам'ятаю, що коли працював начальником управління обласної адміністрації, начальником преси та інформації, тоді це починались перші, перші ці самі, перші, м, е, в, в, ну, перші, як його, м, перші, да, перші прийоми були на першій групі, і починалося це все діло.
Прием студентов.
Це на моїх очах відбулося, я там певний час і викладав. Я хочу сказати, що рівень, кваліфікаційний рівень оцих ем, підготовлених, я не знаю кому, але, наприклад, у нас в дві тисячі шостому, дві тисячі восьмому, дві тисячі одинадцятому році прийшли е, до нас в редакцію е, е, випускниці, і вони чудово втягнулися. Я вже кажу, не кажу про, е, фахі-, про, м, п-, про кваліфікаційний рівень і професійний, тому що мова йде про те, е, наскільки відповідає кількість е, потребам. То я хочу сказати, що це біда не тільки нашого Житомирського державного університету, а й усієї освіти, тому що фактично вони працюють е, валом. А якщо працювати, це державний університет, це не приватний, тут повинно бути все узгоджено. Якщо ми зараз е, випускаємо певну кількість е, студентів, е, то повинні забезпечити їх роботу, іначе немає сенсу їх випускати. Тому в- наша е, вища освіта, заклади вищої освіти повинні обов'язково працювати в унісон із центрами зайнятості, які повинні на п'ять років подавати прогноз, коли які найбільш актуальні професії будуть востребовані, в якій кількості. І лише тоді, і, е, зараз, що сьогодні е, набирати на ті професії, на які будуть ви- потрібні. І тоді буде забезпечене все і якість освіти, тому що завалом ми знаємо, що воно там іде, і іноді не завжди це якість цієї освіти. І фактично, е, і з моральної сторони теж цей студент, який отримав, е, нібито має свято, отримав е, диплома, вже самостійна людина, і другий день він влаштується, тому що в нас фактично дуже вели-, великі, як то кажуть, ем, е, обмеження на кількість журналістів наших засобів масової. Вони ще не настільки економічно спроможні для того, щоб е, з'їсти, як то кажуть, цей вал, поглотити в себе. Тому, звичайно, ще раз скажу, і тільки і журналістика, і взагалі вища освіта мають працювати в унісон із, із центрами зайнятості, і тоді це буде нормально, тоді буде е, забезпечено. Зараз поки що цього немає. За цим валом, який вже там, не знаю, десять тисяч чи що, скільки там студентів, воно не виправдане абсолютно, воно е, нікому не потрібний такий вал.
А вот если сравнивать предыдущие года, например, начало девяностых и сегодняшнее время, вот э, в начале девяностых началось, э, ну, рассвет, начался расцвет журналистики, так, э, какой-то период э, в Житомире существовало несколько даже десятков изданий, печатных изданий. Сейчас этого нет. Практически э, несколько газет только издается, все остальные уже закрыты. А вот почему так произошло?
Ну, я ще раз кажу, що фактично, по-перше, ну, в конкурентній боротьбі вони, звичайно, зникли, це зрозуміло. Але в іншому випадку ми повинні розуміти, що е, наші е, редакції, редакції це, це по своїй суті є малими підприємствами, які, яких так само стосуються закони розвитку економіки і результати розвитку нашої економіки напряму залежать від, від його фінансового і економічного стану цих редакцій. І тому, відходячи із того, або редакція може розвиватися відповідно і якісно, і кількості, збільшити кількість, там, наприклад, полос, сторінок, збільшити, перейти на колір, відкрити сайт і тому подібне. Матеріально забезпечити кожного журналіста, там, автомобіль, плюс там, приміщення і тому подібне, то це можна. Але фактично зараз в таких умовах ми знаходимося, що факт-, дуже важко розвиватися. І взагалі економіка у нас дуже така химерна штука, з якої дуже важко щось прогнозувати. І тому я вважаю, що фактично у нас є, ну, десятка, два, три, збереться таких, от, знаєте, я колись завжди мріяв про те, що якийсь, може, меценат збере от таких от найбільш <laughs> таких журналістів, створить одне видання, яке дуже швидко може стати одним із провідних, і да, і це було все нормально. А, на жаль, створюються отак от газети одноднівки під вибори чи після виборів, е, якісь проекти інші, але вони це, це тимчасовці, які виживати не можуть, це однозначно. Поки що економічні умови не, ви, не можуть. І з другої сторони, ми ж знову повертаємо до теми моралі і совісті в журналістиці, тому що, я ж кажу, воно не підкріплено поки що економічними підґрунтям, які б дозволяло е, витримувати ці от високі стандарти суспільства, до якого ми йдемо.
Большое спасибо за сегодняшнее интервью. Я напоминаю, что сегодня в нашей студии был э, Валерий Владимирович Ивановский, главный редактор Житомирской газеты «Сельское життя». Спасибо вам.
Дякую.